Отже, ми завершили зведення цих перестінків. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як ми зварювали ці сходи, що за чим ішло, як ми нарізали це все і як воно все конструктивно виходило. Це буде трохи технічне відео, сподіваюся, воно вам буде цікавим і приємно буде вам за ним спостерігати. Для тих, хто вперше дивиться відео з цього каналу, хочу сказати про те, що ми ведемо зйомку будівництва цього будинку від самого початку, тому підписуйтесь, спостерігайте за відео. В цьому відео і взагалі на цьому каналі я розповідаю про те, як ми починали все це будівництво, чому ми його почали, які витрати ми понесли і, зрештою, також, що нас чекає попереду. Буде цікаво, тому, щоб не пропустити наступні відео, будь ласка, підписуйтесь. Невеличка передмова. Перед тим, як ми приступили до зведення цих сходів, з лівої сторони і з правої сторони від мене ми звели такі стіни для того, щоб можна було окреслити сходову клітку, а також намалювати покроково, як будуть йти сходинки, для того, щоб можна було схематично розкреслити це все і також уже відповідно все це зварювати по факту. Тому я змурував стіну з справа, це межа стіни з ванної кімнати. Далі тут будуть двері у ванну кімнату і стіна до ванної кімнати. А це є межа стіни між сходовою кліткою і залом. Тут в майбутньому буде з цієї сторони камін, передбачений димохід. Тут буде камін стояти. Ось. І з цієї сторони буде сходова клітка. Перші дві сходинки буде видно зі сторони залу, а зі сторони кухні та ванної буде видно перших три сходинки. Ось ці. Там далі в майбутньому це все буде закриватися дверми, і там буде кладова для різних сантехнічних комунікацій. Ось. Отже, як ми це все зводили, зараз ви будете мати можливість побачити.
Не так мало би бути. Отак.
Десь на очі.
Все, деталь готова. І таких нам треба 8 плюс 6, 14 штук. Поки що. Такі є заготівки. Це і підступенник, їхня висота 17 см. Це буде висота сходинки, а це сама сходинка, платформа верхня. А їхня висота, ширина буде 27 см плюс 3 см нахльост самого дерева нашивки. Ото загальна ширина верхньої ступеньки буде 30 см. Ось зарізали ми, Ваня різав своєю торцовкою ось такою, ось на пасовій передачі. От, а я болгаркою зачищав усі стики, де буде зварюватись шов. Ось так це все виглядає. Струбцинами фіксується і півавтоматом це все вариться. І так буде це верхня сходинка, вона буде на стелю чіпатись до верхньої перекладини, її тут нема, ну поки що, потім з часом ми її зробимо. Але верхніх буде 3, нижніх буде 4 сходинки повноцінних, а потім це все буде йти пропелером догори. От, і згори вже буде 3 повноцінних сходинки догори. Ось так.
Хочу розповісти один момент цікавий. Ми, коли варили оці сходинки, то струбцинами притягували до дерева. Але насправді їх все рівно почало вести. Дуга почала робитися. І для того, щоб її не було, ми поставили профільну трубу 10 на 10, це центральна труба, на яку будуть опиратися сходинки. І до неї Іван позачіпав ось так от, покапав сваркою. Для того, щоб не вело сам метал, не робило дугу з цієї сторони і також з цієї сторони. От. Тоді точно нема ніде ніякого прогибу. Воно все рівно, рівно лежить. Така штука. Зараз ми шліфуємо цей шов для того, щоб надати гладкої поверхні самій структурі цілої сходинки. От, ми це все будемо шліфувати. Тут же зашліфовано. Ми це зашліфуємо, потім ці пайки відріжемо, розвернемо і з другої сторони вже будемо варити. Після того, як ми прихватили, зварюємо в точках. Ваня зварює якраз в точках, де потрібно. І тоді просто весь шов розшиває ще болгаркою на товщину шва 2 мм, навіть 1,5 десь так. І тоді з швом, сваркою це все заварює. Ось, і має бути отаких 4 штуки. Ми, якщо будемо зараз зачищати до кінця, це і верхня частина пряма на 3 сходинки, нижня має бути пряма на 4 сходинки, і тоді вже буде получатись пропелер, веєр. Ось так. Це нижня, 4 сходинки. Раз, два, три і та четверта.
Отако, значить, ми рівняємо, тому що все рівно його круте. Метал нагрівається, круте бубликом місяцем. Потрібно рівняти так. І до правила перевіряємо. Ось те, що у нас вийшло. Ми зафіксували сходи уже по периметру буквою Г. Повісили їх на звичайні прості цвяхи, визначили рівень, висоту, зварили цей каркас і тоді на цвяхи взяли до стіни. Після того заварили ми цю перекладину сходової площадки до цієї сторони сходової площадки. Тут відстань орієнтовно 7,5 буде, тут відстань від стіни буде орієнтовно 2 см, якраз так, щоб на товщину пальця. Ось зараз ми налаштовуємось на верхню сходову площадку. Зарізаємо дві сходинки. Ось такі. Вони будуть там йти. І тоді вже буде прямий марш сходовий. Ось так. Зовнішній каркас готовий. Йдемо на обід. Після обіду буде внутрішній кріпити. Отже, ми проварили всі ці ступеньки, ми їх тільки були пощипали, а тепер уже ми повністю їх зашліфували. Тільки в місцях стику повороту ми їх зачепили, а потім зваримо. Ось, і там ми тільки зачепили. Сьогодні ми пробуємо вже ставити зараз по ходу ступеньку. Це буде перша. Потім від неї буде йти сходовий марш вже вниз. Ось, і від неї вже будуть йти розкосини догори. Ось так. Магнітами чіпаємо, щоб метал тримався і не крутився. Він живий, правда, Ваня? Як нагрівається, то так круте ним, як кух, а ми до коліна його рівняємо.
Як тьоща зять, як тьоща зять.
Деколи до стяжки. Тю-тю-тю. <laughs> Тьоща зятем не круте, тьоща зятем допомагає.
То файна тьоща.
Зрозуміти життя. <laughs> Сьогодні будемо робити основу для сходів на другий поверх. Ми зварили практично вже до поворота, потрібно сходовий марш піднімати догори. І як ми це будемо робити, отут буде дирка на сходи. Ось отут вони приблизно закінчуються. Це означає, що оці дві балки треба забирати. Що ми зробили? Я зараз покажу. От ми кинули на ці балки дошку зверху. Зверху кинули дошку і її до балок, які не будуть відрізатися, ось так зараз покажу. Прикрутили. Ця балка не буде відрізатись. Ми турбошурупами прикрутили до неї. А ці балки, які будуть зрізатися десь приблизно в цьому місці, щоб вони не впали, вони будуть триматися на цій дошці. Два шурупа, турбошурупа великих, ми загнали в цю балку. Так само тут ми зробили, <clears throat> бо ця балка також буде десь в цьому місці забиратися. Ми будемо зараз ще вимірювати. Ну, а ця балка, вона не буде забиратися, але ми прикріпили шурупами для того, щоб зафіксувати саму дошку до основи, щоб вона не піднялася або не опустилася вниз. Зафіксували. Ось тому оці дві балки ми забираємо на потрібну відстань до сходів. Це десь от сходинка починається, десь в цьому місці буде починатися отвір сходової клітки. Ось так. Це планується сьогодні зробити ця площадка. Забрати ці дві балки, розкріпити цю поперечно, як ми це будемо робити, то я надіюсь, що знімлю зараз. І потім, якщо буде ще час дня, то будемо вже варити основу догори. В приміщенні замерзла, ми її хочемо розігріти для того, щоб пити такою газовою електричною, не електричною, а газовою. Ось і все. І так ми гріємося. І ще гріємося газовою пушкою, гарматою.
Нагріваємо метал, кидаємо пару.
Та, бо гріємо металики, кидаємо в пазух, та? Ох, ой-ой-ой. Ой-ой.
Це не страшно.
Це да.
Стане на пару раз прослідково.
Угу. Газ застив у балончику цьому. І дуже повільно гріє вогник. У нас є новий балон. Якщо щось, то будемо його заправляти. Ось так, так що смачного всім.
Такі сверла продають.
Це вообще, що свердла стало? Коротше, ну гачок.
Рибу лапа.
Коротше, ми тут три цвяха даємо. Там три цвяха. Потім будемо давати таку платформу з цієї сторони. З цієї сторони платформу. З цієї сторони зараз, з цієї сторони платформу. Там будемо давати кутник. А, ні, тут буде платформа, там буде йти металічний кутник. На спеціальні шурупи, не на звичайні. І тут буде кутник. Ось так.
Ну, вон трохи.
Отакий буде тут кронштейн стояти зараз іще. Силовий. Для того, щоб тримав весь всю цю конструкцію.
Так, оце все ми нарощуємо цю трубу, тому що вона нам занизька. Ось ця занизька. Ми купили ще метровку і струбцинами стягнули, щоб вона була рівна. От, і будемо нарощувати, щоб вона рівнялася з цією балкою. От, ми думали конструкцію одну зробити, але по ходу зрозуміли, що конструкція буде зовсім інша, і тоді нам не стає цієї висоти. От, тому ми її трошки нарощуємо. 1 метр. Ось так. І сьогодні будемо вже чіпати цю сторону площадки. Значить так, зловили ми вже ці дві перекладини, ліву і праву. Зараз будемо обварювати. Ми закріпили першу цю, зафіксували до верхньої балки. Тільки двома шурупами ми її втопили, бо там буде підступенник іти, примикатися прямо до цієї дерев'яної балки. Ось, і також ловили симетрію, дали тут під прямим кутом, і від неї на однаковій відстані, як внизу, так само і вгорі, даємо наступну уже ліву підступенник оцей сходовий марш. Теж втопили ми, бо буде йти підступенник. Ось, і зараз ми це все обварюємо. І переходимо до наступного етапу. Будемо робити підступенники і сходинки самі з от таких поворотів. Я нарізаю, Ваня буде зразу це все тут сюди заварювати.
Обварюємо навколо цієї труби лапу, яку ми продюбелили вже. Там же Ваня пообварював. Ми всі ці будемо брати на дюбеля. І тут так само. От. Ще треба буде тут обварити повністю, бо лиш позачіпали. І все. Ці сходинки ми це все зашліфовуємо, бо тут буде лягати сходинка, аби не було горбика. Цю надстиковану стойку будемо зараз теж зашліфовувати. І все. І ставити будемо такі чорнові сходинки, для того, щоб можна було ходити до тих пір, поки буде вже щось тут фінішуватися. Приварили цю таку платформу для того, аби стойку балку зараз будемо кидати до цієї балки. І потім від неї до цієї. І тут буде стеля. І ще. Щоб зменшити оцей отвір сходової площадки. Ось так.
Буде тримати?
На кожній сходинці на арматурі ми сверлимо отвори діаметром 6, це зверху, тому що будемо шурупами крутити в майбутньому сходинки. А знизу діаметр 10, щоб шляпка шурупу ховалася в середину в арматуру. На кожну дирку, де буде, ну, місце, де буде дирка, капає масло, щоб свердло не тупилося.
Ось так, дирку зробили. А знизу ми робимо десятку, я зараз покажу. А знизу десятка для того, щоб
Десятка сверло якраз.
та заходить, щоб шляпка шурупу ховалася всередину. І так ми ці всі сходинки сьогодні плануємо чорновими дошками вбрати, щоб можна було ходити сміло. Ось такі сходи получилися. Зробили верхню обв'язку ще, кинули на цю стойку металічну профільну трубу 10 на 10. Тут буде стеля. Ось тут. Ось так. То отак, молодіж, робимо ми сходи. Це чорнові для того, щоб можна було безпечно ходити і виконувати інші роботи. Поки що лише отак от ми складаємо це. В майбутньому вони будуть виконувати функцію, можливо, шаблонів. З них буде легше потім різати, вирізати і все таке. Ну, поки що якось так. Підступенники ми робити не будемо, вони будуть відкриті.
Зараз.
Поки що, так, зараз. Отакі у нас вийшли сходи на другий поверх з металічного каркасу. Ось такі у нас вийшли сходинки. Зараз ми ними пройдемося. Ми поставили дошку вже для того, щоб можна було безпечно рухатися сходами, для того, щоб можна було виконувати наступні роботи вже тут на горі. Ось. Ось так тут зараз гуляй поле, танцювальна площадка. Ось. Це ми зробили для того, щоб стеля знизу, а підлога зверху рухалася аж сюди, продовжувалася, вона буде десь тут закінчуватися, тому що тут буде розкос туди, щоб головою не черкати, як до гори піднімаєшся чи опускаєшся вниз. Ось так вони виглядають згори. Ось так вони дивляться.